Слава Ісусу Христу! Усім Божого благословення! Неодноразово можна почути такий вислів, що у кожного своя дорога. І це так. Але дорога до Бога є одна. Це дорога правди. Можна також бачити дорогу, можна навіть знати правдивий напрямок, але так і не зрушити з місця. Тому так важливо піднятися з місця і вирушити. Звісно, будуть перешкоди і невдачі, перепони. Також будуть і падіння, але потрібно пам'ятати, що на цій дорозі, дорозі правди, ми ніколи не є одні, тому що Ісус пообіцяв учням: «Не полишу вас сиротами, я прийду до вас». Також ми знаємо, що у цьому світі є кордони і границі, і правила. Переходячи чи нарушаючи, ми несемо відповідальність. Бог дав нам закон, 10 Божих заповідей, по яких людина повинна жити і поступати. А якщо нарушає закон, кордон, прийде покарання. Но можна ще вернутися на правильну дорогу, тобто покаятися. Бо покаяння – це звернення з неправильної дороги на дорогу істини. Ісус Христос є дорога, правда і життя, дорога любові, віри, правди, доброти, святості, дорога справедливості і смирення. Ісус Христос – це наше світло, за яким ми маємо йти. І якщо людина йде по дорозі Божій, то вона перебуває у благословенні. А якщо звертає з дороги любові і істини, йде манівцями, то це дорога проклять і темноти. Тому бажаю вам усім ходити тільки світлою дорогою, яка веде до Бога. Амінь.